Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них, він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог твій, Сионе, з роду в рід.